Нашу групу сьогодні до нас прийшло дуже багато гостей. Давайте ми привітаємося один з одним і привітаємося з нашими гостями. Встаємо. Промінчик весняний заглянув до нас і в коло велике зібрав друзів нас. Ну, з'єднаємо долоньки свої і всі привітаємось, я вам, ви мені. Привіт! Привітаємося з нашими гостями. Доброго дня вам!
Доброго дня!
Ми гуляєм, ми гуляєм, все довкола розглядаєм, ми під ніжки заглядаєм і цеглиночки збираєм, і зелену віднайти, і ручки пісни.
Маємо зелену.
Добрий ранок, садочок, ми до тебе прийшли, щоб навчатися й разом рости. Вірних друзів тут коло, всі привітні довкола, в світі кращого нам не знайти. Привіт, садочок мій, найкращий дорогий, завжди сієш у серце дитяче любов і добро, і пісні дзвінке джерело, садочок рідний дім, завжди радіє всім, подарує нам казку і спогадів теплих розмай, ти лише сюди завітай.
А навшпиньки зараз стану, собі книжечку дістану. Буду книжечку гортати, картинки розглядати. А на ній живуть чудові персонажі всі казкові. Дюймовочка, дівчинка маленька, ліпий звір, мишка майстериця, жабка, ластівка ласкава, гриб і квіточка. Жаба, жаба, жаба не носиться, може жаби шукати. Окунь, сом, щука, карась. А давайте ми встанемо тепер і про рибок скажемо чистомовку. Всі, всі, всі риби плавають в ріці. І, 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 риби. Ка. Хижа щука, ось така. Ас, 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 чудесенький карась. Молодці. От мене акваріум, хатинка акваріуму — це прямокутники. Значить, ми маємо сюди поселити рибку прямокутної форми. У когось з вас є акваріум з трикутником, у когось з кругом, у когось з квадратом і у когось з прямокутником. Рибки у вас є, плавають у нас на планшеті сині. Будь ласка, заселяємо рибки в наші
Ми єдина родина, дружно так живемо, хоч бували й образи не раз, але тут нас навчали, щоб ми все пробачали, дружба вища всіляких образ. Привіт,
Тихенько вітер повіває, він хмаринки розганяє, він гілочки дерев нахиляє, вітер сили набирає, він дерева нахиляє, вітер стихає.
Привіт, садочок мій, найкращий дорогий.
Завжди сієш у серце дитяче любов і добро, і пісні дзвінке джерело.
Її другу передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук. Раз, два, три, ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай. Молодці! Ми з вами на галявині з квітами. А може, хтось скаже, назви квітів знає? Які ви знаєте квіти? Ромашка, ще. Соняшник, фіалка. Які ще знаємо квіти? Ромашка. Сказали ромашки. Які ми ще знаємо квіти? Кульбаба, так. Кульбаба, Андрійку. Тюльпани. А тюльпан це чия квіточка? Дюймовочки нашої. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Жовту береш цеглинку і відповідно, як ця квіточка називається? Кульбаба, бо вона жовта, а потім вона стає біленькою.
Привіт, садочок мій, найкращий дорогий, завжди сієш у серце дитяче любов і добро, і пісні дзвінке джерело, садочок рідний дім, завжди радіє всім, подарує нам казку і спогадів теплих розмай, ти лише сюди завітай. Ми єдина родина, дружно так живемо, хоч бували й образи не раз, але тут нас навчали, щоб ми все пробачали, дружба вища всіляких образ. Привіт, садочок мій, найкращий дорогий, завжди сієш у серце дитяче любов і Добро і пісні дзвінке джерело, садочок рідний дім, завжди радіє всім, подарує нам казку і спогадів теплих розмай. Ти лише сюди завітай.